Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливої радості мить, любіть у годину негоди, любіть Україну во сні наяву, вишневу свою Україну, красу її, вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніхто ми, як порох і дим, розвіяні в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її ніжнокарі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серці ударі, у квітці, в пташині, в кривеньких тінах, у пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягі багряному шумі. Володимир Сосюра. Слава Україні! Все буде Україна, хлопці!